Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні з вами ми потренуємось зі сріблястою кулькою, щоб бути влучними та вправними. А що це за кулька, ви дізнаєтесь, виконавши розминку.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай луна знову ця музика. Ручки вгору.
Молодці, дітки! А тепер разом з Полінкою виготовимо кульку. Попросіть у матусі ось такий шматочок фольги чи паперу та зімніть його міцно-міцно. І з'явиться ось така срібляста кулька. Дітки, а які вправи можна робити з кулькою, щоб бути влучними та вправними? Спробуйте разом з Полінкою перекидати кулю з однієї ручки в іншу. Спочатку високо підкидати не потрібно, намагайтесь кулю піймати. Молодці! Спробуйте кулю підкинути і піймати двома руками. У вас добре виходить. Спробуйте ще після кидка плеснути в долоні.
Молодці, дітки, ви дуже влучні. А як ще можна пограти з кулькою, тренуючи свою вправність? А ось так, як Полінка, перекладати кульку під колінцем. А ще пограти ніжками, як футболісти, прокочуючи кульку по підлозі. Молодці, дітки, ви такі спритні, влучні, вправні. Отже, ще пропоную пограти в гру «Сніжинка». Плескайте в долоньки, коли з'явиться сніжинка. Будьте уважні. Рухаємось разом!